Сьогодні, дванадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, вранці о десятій годині Сумська обласна рада на засідання так і не зібралась, тому що прийшло лише двадцять дев'ять депутатів.
Це давно спланована була акція. Ви думаєте, питання стоїть в підтримку Верховної Ради проголошення Росії агресором чи в питання Линника? Ні. Питання стоїть набагато серйозніше. Питання стоїть дестабілізації ситуації у нашій прикордонній, підкреслюю, області. І це завдання почало успішно реалізуватись, на жаль, у нас. Перший крок зроблено сьогодні. Сьогодні на сесію, на важливу, як вже сказав, не з'явились дуже багато депутатів. Причому депутати-сумісники обласної адміністрації, керівники обласних установ і підприємств, організацій. Ви хочете сказати, що ці люди послухали якогось там рядового депутата? Я думаю, ви так не думаєте. Тому я хочу сказати, що перший крок зроблено. На російських сайтах вже опубліковано то, що в прикордонній області люди за нас, за Росію. Я, як то кажуть, в лапках поздравляю нас з усім. Дожилися.
Сесію перенесли на другу годину.
Зрив сесії хоче хтось перекласти саме на правий сектор. От, але, ну, і назвали такі, скажімо так, аргументи до цього, що е, ми е, повинні були тут кидати когось в якісь урни там, чи обливати там Зеленка, чи щось таке. Хочу вам зазначити, що це все є провокація. Ми тут присутні заради того, щоб побачити, що депутати приймають рішення, які конче необхідні для області, для всієї нашої країни. Ми поаплодуємо, якщо вони приймуть ці рішення, ці зміни, які потрібно прийняти, визнають агресором ту країну, яка дійсно окупує наші території. Ми тільки поаплодуємо. А якщо вони, ну, почнуть цілувати агресора, то пробачте, їх не в урни треба вкидувати, а заарештовувати і органи, щоб їх приймали і відразу відвозили у відділок, бо це є зрада.
чотирнадцята година. І знову Сумська обласна рада не зібралася. На засідання прийшло лише тридцять два депутати. Це означає, що кворуму немає. Віра Іванівна Лаврик запевнила нас, що такої ситуації більше не буде.
Я вважаю, що повинна бути максимальна кількість депутатів на цій сесії, і щоб не п'ятдесят один депутат проголосував, щоб натягувати голоси, а щоб громада побачила, що ті депутати, які кажуть про свою громадянську позицію, патріотичну, які не прийшли на сесію, вони прийшли і довели свою громадську позицію перед громадою. А ми повинні убрати всі перепони в цьому, щоб не було якихось формальних підстав, вибачте, відмазок від того, щоб на сесію не явитися.